Зеленський підписав закон про мобілізацію. Тільки сьогодні закон було направлено на підпис президенту, і сьогодні ж президент його підписав. Це означає, що закон набуде чинності орієнтовно 16 травня. Нагадаю вам, що зміниться. Всі чоловіки протягом 2 місяців зобов'язані будуть з'явитися до ТЦК. Якщо громадянин має більше одного транспортного засобу, його можуть мобілізувати. Без військового квитка ви не зможете перетнути кордон, навіть якщо маєте на це право. Від мобілізації звільнили поліцейських, помічників народних депутатів та власників стратегічних підприємств. Люди з інвалідністю зобов'язані будуть проходити медогляд кожного року. Всім чоловікам необхідно мати буде при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за першої вимоги працівникам ТЦК або поліції. Мобілізаційний вік знижено з 27 до 25 років. Вашу думку щодо нового закону пишіть в коментарях.
Що буде, якщо не обновити свої дані в ТЦК протягом 60 днів згідно з новим законопроектом? Нагадую, що сам законопроект набуває чинності за місяць після підписання президентом України, тобто в середині травня. І основна ключова дата буде саме в середині липня, тобто після 60 днів від моменту чинності самого закону. Переконаний, що більшість людей не буде подавати свої дані, тому що немає відстрочки або ж фізично знаходиться за кордоном. Напишіть в коментарях, чи ви будете обновляти свої дані в ТЦК. Які можуть бути наслідки? По-перше, штраф від 22 до 25 тисяч гривень, також позбавлення водійського посвідчення. Також ви не зможете користуватися консульськими послугами за кордоном. Також, якщо українець має два автомобілі, то один із них забиратимуть на потреби війни. ТЦК тепер отримує дані від МВС про автомобілі українців для мобілізації. Чи будуть українців депортувати за кордону через мобілізацію? Кожна країна має свої процеси депортації. Отже, давайте розберемося, коли вас можуть депортувати в Україну. За грубе порушення закону, а також коли перебування одного з іноземців загрожує національній безпеці та цілісності країни, за незаконний в'їзд іноземців, за порушення правил перебування в країні, за здійснення трудової діяльності без відповідної візи або дозволу на працевлаштування і за здійснення будь-якого іншого адміністративного правопорушення. Тому, щоб вас депортували, крім мобілізації, у вас повинні бути вагомі причини, а також судове рішення. Згідно з правилами військового обліку, посольства та консульства можуть лише сприяти поверненню військовозобов'язаних, тобто інформувати, але вони не мають права до вручення повісток. Напишіть свою думку в коментарях, чи ви будете оновлювати свої дані і які будуть далі прийняті рішення. Також не забудьте підписатися на наш інстаграм і ютуб канал.
А що буде, якщо за новим законом не оновити свої дані протягом 60 днів в ТЦК?
Мобілізаційний закон вступить в силу в середині травня, але ключовою датою буде середина липня. Саме тоді закінчиться 60-денний термін, коли всі військовозобов'язані повинні були оновити свої дані в ТЦК. Можна припустити, що багато українців з власної волі цього робити не буде, адже якщо немає відсрочки, то їх чекає мобілізація. Отже, перше, що може бути, якщо не оновити свої дані, це штраф від 17 до 25 тисяч гривень, а також позбавлення прав водія. Якщо і це не спрацює, то за законом у поліції буде право під час будь-якої перевірки документів затримати військовозобов'язаного, який не оновив свої дані. І на цьому етапі криється величезний ризик корупційних схем. Але в законі є також і заохочення, на які покладається влада. Сумарно військові на нулі зможуть отримувати під 200 тисяч гривень, 20-25 тисяч зарплата, плюс 100 тисяч бойових, плюс 70 тисяч за службу на нулі, що стимулюватиме певну кількість людей все ж відправлятись на службу. Підписуйтесь, аби завжди знати більше.